Засновниця бренду українського одягу «Я-Українець» бердичівлянка Тетяна Білоус організувала у театрі на Європейській благодійний захід. Попередньо було оголошено й ціль – 250 тисяч гривень, адже торік, каже пані Тетяна, на подібному показі колекції зібрали 100 тисяч гривень.
Придбали бус для наших спецпризначенців. І в цьому році ми, так як розуміємо, що війна продовжується, ми маємо щось робити і хочемо допомагати, підтримувати наших військових. Тому ми знову організували наш показ, він знову благодійний. І сьогодні усі кошти, які зібрані за квиточки, за аукціон та за ярмарку, всі 100% будуть перераховані на пікап для ССО.
Коли будуть за нас радіти, ми хочемо жити, ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми будемо жити, ми хочемо жити.
До активної участі в благодійному заході запросили зіркових гостей – співачку Люсю Каву і актора В'ячеслава Жилу, який погодився бути ведучим заходу.
Згадуючи звитяги нашого славного народу в минулому, з надією дивимося в майбутнє і щодня робимо все, аби наблизити цей такий очікуваний і бажаний день, День перемоги.
Показ нової колекції запропонувала глядачам пані Тетяна.
Я підготувала 4 виходи. Це ми відшили 4 нових колекції. Історичний вихід, діловий стиль, весільні сукні та моя переможна сукня.
Під час благодійного заходу від «Я-Українець» зібрали 150 тисяч гривень. Проте вони, кажуть організатори, на цьому не зупиняться. Було 15, лишилось 6 лотів, які ще можна придбати і цим допомогти зібрати потрібну суму – 250 тисяч гривень на придбання пікапу для підрозділу Сил спецоперацій. Серед усього планують виставити на продаж сукню із показу, а також ось ці військові речі.
Це в основному відпрацьовані снаряди, це речі, які привезені безпосередньо з зони бойових дій. І це прапори військової частини та футболки їхні авторські, яких не можна, немає в вільному продажі. Вірю в краще, але життя іноді так спускає на землю. Будемо намагатися якнайкраще, але те, що я все доводжу до кінця, то це 100%. Тобто, якщо ми сьогодні не закриємо збір, ми будемо шукати інші шляхи, щоб закрити збір і все-таки, щоб пікап хлопці отримали.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.